Російська правозахисниця та блогер Олена Васильєва заснувала спільноту у соцмережі «Вантаж 200» із України в Росію. Жінка займається пошуком інформації про загиблих у нашій державі російських військовослужбовців, також доставкою їхніх тіл додому та оприлюдненням прихованих даних про реальну кількість вантажу 200. Правозахисниця вже майже місяць перебуває в Україні.
Вот сейчас вот, когда сюда шли, опять мне позвонила мама из России. 2 месяца сын не отвечает, а он срочник, то есть вот сейчас начало ноября и середина ноября таких звонков станет значительно больше.
Олена Васильєва зізнається, прагне трагічною статистикою розбудити росіян. Розповідає, тривалий час навіть не всі російські військові знали правду про війну.
Минобороны выдала карты, указывая, что это российская территория для россиян, для военнослужащих, и якобы там учения, то есть и указаны мишени, нормальные ваши вот поселки, хутора, там. Эти офицеры, они были в шоке, потому что они поняли, что их конкретно обманывают.
Закарпатські активісти, які допомагають українським військовим, впевнені, спілкування з такими людьми, як Олена, дадуть шанс швидше порозумітись обом народам.
Найцінніше для мене було це те, як насправді росіяни сприймають війну в Україні, що вони про неї думають і коли вже вони прозріють нарешті. Хоча відповідь на це питання ми таки не отримали, але я думаю, що ми побачимо.
Відповідаючи на питання журналістів, російська правозахисниця була відверта і не оминала складних тем. Опісля Іван Челенюк, журналіст обласного телебачення, зазначив, ця зустріч дала відповіді на багато запитань.
Не знаю, чи зіграє воно якусь важливу роль і глобальну, але вважаю, що потрібно це робити, потрібно цим займатися, потрібно якомога більше говорити правди, щоб люди розуміли, хто є винуватим у цій війні і що ця війна нікому не потрібна.
Олена Васильєва і далі їздитиме Україною і збиратиме факти про перебування російських солдат на Донбасі. Вірить, з кожним новим іменем російські матері оговтуватимуться і врешті відстороняться від кремлівської пропаганди.